Привітик, друзі, привітульки. Давайте подивимося, як пройде доба <clears throat> двадцять першого лютого в Запоріжжі. Любимічки Запоріжжя і мої запоріжечки. <laughs> Любимічки Запоріжжя і мої запоріжечки. Так, там мені сказали, що я кудись не туди дивлюсь. Я дивлюсь на себе, тому що, якщо чесно, диви, я хоча б відслежую свою міміку, поняли свої якісь жести. Тому що якщо я буду дивитися, як би вам в очі, я не дивлюсь вам в очі. Це я дивлюсь просто в якийсь ось о, е, глазок. Да? І це глазок, ну, хто там, що за тим глазком, непонятно, про що, ну, тобто я не відсліджую тоді свої якісь дії. Тому це мені, тому це мені важко от, е, робити. Але, ну, я спробую, хоча, якщо чесно, я люблю, ну, коли я дивлюсь от на себе, да, я бачу, наприклад, щось поправила, да, щось там, там, ну, як, як я виглядаю тощо. А коли глазок, я ж нічого не бачу. Я ж така, як, як сліпенька, <laughs> наче я балакаю щось, ну, в ко-, не в себе. <laughs> Тому, друзі, вибачайте, навірно, я не буду дивитися в глазок, щоб вам здавалося, що я дивлюсь у вам в вічі. Повірте, да, є такі речі. Взагалі, запам'ятайте одну таку річ. Намагайтеся людям у вічі не завжди дивитися. Чому ви не знаєте, якою енергетикою інша людина обладає. Хорошо, якщо все добре. Іноді інша людина своїм поглядом може пробити вашу енергетику. Тому вважається навіть у правилах ділового етикету. Якщо людина дивиться от сюди, це діловий погляд. Коли ви спілкуєтесь з кимось, да, ви дивитесь сюди. Якщо вам людина подобається або ви спілкуєтесь інтимно, ви дивитесь от сюди. Поняли? Ну, колись була е, така дисципліна етика і естетика. І ось там були якраз е, такі речі проговорені. Але так як ми багато хто з нас в школі вчився погано або взагалі прогулював, вони можуть цього і не знати. От. Це ще має відношення до енергетичного такого, до енергетичної теми, тому що той, хто сильніше енергетично, і він може мати до вас не, я би так сказала, ну, не гарні якісь до, ну, до, до, до вас наміри, то він може випивати вашу енергію через очі. Поняли?
Так. Іноді буває, я от, наприклад, чому не дуже люблю з клієнтами працювати, от раніше я працювала вживу до війни, да, а після війни, чи, ну, на момент війни я перейшла працювати все-таки онлайн. Це і безпечно, і ще що. Ну, вдома я ніколи не приймала, до решті, і ніколи не приймаю, і це категорично забороняється, для цього є офіси, є там, наприклад, кафе, можна домовитись, чи ще щось. Але коли ти спілкуєшся з людиною віч-навіч, люди такого складу, як я, вони дуже часто емпати. Тобто ти входиш в енергетику іншої людини, і дуже важко працювати з людиною, якщо тобі її енергетика викликає такий дисонанс. Знаєте, коли ти дивишся, ти відчуваєш, що ця людина не дуже добра або не дуже щира. І от чому я кажу завжди, я не хочу відео, наприклад, багато людей кажуть, ой, давайте відео, да? Ну, по-перше, ми там всі не гарні на тому відео, по-друге, дуже погана зв'язок, тому що коли йде, коли йде ця, як вона зветься, тривога, то переривається, ну, переривається поганий зв'язок. А по-третє, коли ти дивишся на людину, ти розумієш, ну, ти ж починаєш її сканувати. А так як я вивчала ще фізіогномику, да, я починаю сканувати якісь міміку, якісь мікрожести, якісь десь. І я це дуже, ну, тонко відчуваю. От. І, як би вам сказати, і якщо, не дай Бог, щось воно, ну, не сходиться з моїм там мировоззренням, да, то есть накладається все одно, що особисте, да, мені потім важко допомогти. От я бачила людей, да, у мене приходили люди, які, знаєте, от вона сидить, вона закрилась, вона мені не вірить. Чувіха, нахер ти приперлась, якщо ти не віриш? Іди найди, кого ти віриш. Я ж тебе силою не затягувала. Я ж не ловила тебе на вулицях і не хапала за горлянку, що прийди до мене. Ти прийшла за допомогою, і ти мені не віриш. Якби я була, наприклад, постійно показувала вам тільки руки, знаєте, як ото є тарологи, руки і карти, руки і карти, все, хто там за тим, непонятно сидить. Всі бачимо тільки длинні ногті, якісь там не завжди красиві. І всі бачимо а, тільки і чуємо якийсь голос за кадром. Все, хто ця людина, ми не бачимо. Так, я досить медійна лічність. Мене легко знайти будь-де в медійному просторі, подивитися мою манеру спілкування, послухати те, що я говорю, якось скласти про мене своє враження, а потім вже приймати рішення, йти до мене за допомогою чи не йти. Бо будь-яка консультація – це допомога. В тебе є проблема, ти прийшов до мене, допоможи її вирішити. От. І, соответственно, якщо ти мені не віриш, якщо ти не довіряєш мені, якщо я тобі не імпоную, не ходи. Не ходи і не надо. Я не, я навіть не, не, ну, знаєте, як то кажуть, і не буду ображатися, тому що, ну, не завжди воно і треба, знаєте. Іноді є люди, ну, у мене були такі клієнти, які дивишся, і ти розумієш, чому у цієї людини, наприклад, якась там чи порча, чи ще щось. Да? Чому? Тому що людина себе вела, ну, по-гамнянськи. М. А І це все воно щитується. Через що я не дуже люблю дивитися інформацію. Або іноді ти дивишся людині в очі, і тобі робиться недобре. Ти відчуваєш, що там внутрі є якесь говніцо. А ти мусиш, блядь, з цією людиною балакати, або з нею якось спілкуватись, понімаєте? І е, отут, виходить, з однієї сторони, у людини є внутрішнє говніцо, з другої сторони, ти е, ну, своєю професією, ну, намагаєшся їй допомогти. Знаєте, важко допомагати людині, в якої внутрішнє говніцо. Тому краще не дивитись в очі. <laughs> Краще не дивитися в очі. Це саме, саме таке є. Саме. І ти енергію свою не теряєш, о, і не треба сильно занурюватися. Хай воно кожна людина несе свій хрест сама, не треба його намагатися розділяти таким чином. <clears throat> Багато таких моментів є. Отже, Запоріжжячки, мої любімінічки. Ой, там писав мені хлопчик вчора, Максим, писав, що їздив на Хортицю, стріляли з лука вони. Там класно. Да, їх там багато було. Так що. Так, хорошо. двадцять перше нуль друге. Дивимося з двадцятого нуль другого, двадцять четверте нуль нуль по двадцять перше нуль друге, двадцять четверте нуль нуль. Блядь. Летить, летить, друзі, летить, аж вогонь, аж вогонь. Летить. І досить таке судьбоносно летить. В якому плані? Тобто возвращається, повертається знову. І, і я вам хочу сказати, або летить на околицю міста, да? Або за, ну, тобто не так далеко. Тобто, наприклад, з Енергодару якогось чи ще щось, поняли? От. І тут таке враження, що летить воно на якийсь об'єкт такий, знаєте, ну, державний, я би так сказала, да, який знаходиться за околицею міста. Летить він туди. Ну, а люди бачать, бачать ось над будинками, що воно летить. Там, до речі, є приватний сектор. Але, але, у нас обновлення П П О. Тому, тому, то, що воно летить, страшно чути, гулко, проте багато чого даже люди і не, не знають, як воно збилось. Тобто, куди воно летить, вроді би, ми не знаємо. Ну, ми знаємо. По картам я бачу, що є обновлення П П О, і вони настрашують. Тобто, вони обмежують цю велику навалу, збиваючи, збиваючи і захищаючи. Поняли? Ну так. То, що буде масований обстріл, то він буде. Але це ж не факт, що він ще досягне своєї цілі, правильно? <laughs> Отож, отож. Знаєте, я вам хочу сказати, <laughs> була така ситуація зараз, <coughs> і я вибачаюсь. Це ж треба було ж так вот это вот, фух, аж так, аж кайф якийсь отримала. <laughs> Аж отримала якийсь кайф.
Знаєте, от, наприклад, я вам хочу сказати так, мені дуже подобаються люди, які, значить, е, приходять до мене в, ну, там, на YouTube канал, там. Каналів же ж багато, да? І реклами багато. Це ж не значить, що треба заходити, знаєте, заходити в ко-, на кожне відео. От іде відео, да, іде реклама. Навіть якщо там, наприклад, моє відео видають в рекламі, но ти не готов дивитися тарологів, да, ти не хочеш, е, е, ну, е, там ще щось таке, да? Ну не заходь. Або людина зайшла, подивилася, каже, мені не нравиться, як вона спілкується, мені не нравиться, там ще щось, да, собі думає, і вона така хоп, і там заблокувала, або виключила, да, або там попросила, щоб не давали в рекомендаціях. Це нормально. Це нормально. Я, ну, з розумінням відношусь до того, що не може одна людина вподобатися всім підряд. Не може. М. Е, І я не, не, я не звичайна собі така пересічна якась тютя, яка всім буде подобатись, да, як там Алла Пугачова, скажімо так, от, е, в свого часу. Я, е, как би, да, в мене є своя харизма, у мене є свій стиль м, спілкування, о, да, я називаю речі своїми іменами, і да, я використовую лайливі е, слова е, запорєбріковського муз-. Мені даже це не запорєбріковське за, за происхождение. Я вам хочу сказати, що це коріння оцих лайок, да, е, матюкливих, вони йдуть там, якщо історики, от я коли щось слухала історики, вони ще йдуть туди до яничарів, отам десь звідти, так що це навіть не їхня лайка. У них взагалі нічого свого немає, вони все на-, на-, накрали, що тільки можна. Так ось, але мене завжди цікавила, знаєте, не те, що цікавила, а завжди, м, е, я би сказала так от, е, я, я можу зрозуміти кремлеботів, які пишуть мені коментарі херові. Це я можу зрозуміти, що така робота, їм надо там, ну, зачем-то їм надо что-то писати. Я не понимаю, зачем, конечно, но тем не менее. В чем, в чем смысл? А, може, вони думають, що я така розстроюсь, розплачусь і уйду, і скажу, все, я не буду, я не буду більше вести YouTube канал. Бресь. Схуяли, я не буду вести YouTube канал, потому що які там дебілов є задача, е, писати там якісь гадості чи що кому-то. Ні. Але є люди, які приходять, це не, не, вони не на роботі, е, у, ну, у Кремля, ні, вони не з ботаферми. Вони просто от в-, із-за внутрішнього гамністості вони приходять, пишуть тобі оскорблення. І знаєте, що саме інтересне? То все херня, то все понятно. Внутрішнє гімно даве на голову, треба його десь висрати. Вони ще дуже ображаються, коли у відео відповідаєш їм тим же. Приходить така сама якась вівця і починає: ви тільки послухайте, як вона матюкається, га? Ви тільки послухайте, як вона всіх оскорбляє. От їй там не заплатили за що, то вона всіх оскорбляє.
Чувіха, а чого я ти должна? Ну, не, не дивись, не ходи, правильно чи ні? От вона не оскорб... оскорбляє там кого-то там, ну і там далі пішло, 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 і теж якесь там, там якесь, кроме возмущення, ще є якісь такі лайливі, да, слова, або такі щось там, з, знаєте, з таким виїбоном. От як вона матюча гне. Так не доводьте людину до цього. Не доводьте, не лийте гімно на вентилятор. Воно ж вас же ж і обляпає. <laughs> Понімаєте? Не треба. Це, понімаєте, це от е, людська ницість доходить чого? Я прийду, в тебе щось відчіпну, вкраду, ще й тебе обісру, но ти на мене нічого не кажи, і мені нічого не роби. Ну, ти що, нельзя? А ще якщо прокляття, о Боже, о Боже, яка скотина. Так сліди за своїм язиком. Не тіліпай ним, як помелом. Якщо він тебе довгий, піди воно вулиці поприбирай, чистіше буде. А знаєте, в чому проблема? А проблема в тому, що люди звикають в інтернеті до безкарності. А безкарність породжує, знаєте, кожен показує те, що в нього є, да? То, що в нього є, ну, в собі. От, наприклад, да, у людини до хера гімна, і вона думає, о, блядь, кого це? Це такі, знаєте, аб'юзивні психопати. Люди, яким хочеться комусь зробити гадость, тому що зробити гадость – це в радость. От. Вони прийшли, ти їм розкажи, що буде безопасно, ти їм розкажи, що буде безопасно, вони послухають, при этом ще тебе обсеруть. Ну, ти не думаєш нічого сказати, і не вздумай проклинати. А чого ви боїтеся? Прямо несіть ответственность за свої слова і все. Так, запоріжечки, поїхали. От. Кстати, кстати, де я бачила? Під Дніпро, а, під Краматорськом багато, ну це я думаю, що це русня. От, було багато от этого говнища. Під Кривим Рогом іноді появляється. Сьогодні якась там овечка з Кривого Рогу. Якась Таня Федоренко стара, страшна. Видно, що неудачниця така, знаєте, ну по рожі видно. Пожована тітка і прийшла і написала мені оскорблення. Ну, то есть я її не трогаю, я собі сидю, ось, балакаю сама з собою. Херове я кажу, хороше я кажу. Ну я ж сижу в себе в хаті, да, і перед своїм комп'ютером, і, грубо говоря, і, ну, і веду якусь, ну, там, запис, да. Я ж не, не стукаю тобі в двері, да, нічого тебе не требую, не забираю, не вимагаю, нічого. Ні, воно прийшло і таке обісрало. І сидить вже, вона молодець. Как ви думаєте? Вона проклята? Конечно. Може, не то, щоб здохнуть, но щоб руки повикручувало їй за те писання, то однозначно. Так, хорошо. Запоріжечки, мої любименькі, давайте з вами розбиратися, як двадцять перше лютого для вас пройде. Ви можете чути, ви можете чути десь в стороні, отам десь якийсь приватний сектор, чи що, ви можете чути в полях, або це якісь такі старі громади, вибухи, можете чути.
Ну, нічого страшного. Так, ось є у нас, є у нас. Притом десь буде летіти якась так неочікувано, знаєте, ви прям глянете, буде гостра така ситуація. От. Але тут таке враження, що над вами ще будуть самольоти літати. І це наші самольоти, це наші пташки, які будуть захищати. Таку, знаєте, вони будуть дуже низенько летіти, летіти. От, і вони, ну, і десь полетять за межі, за межі міста. От. Таким чином, <coughs> ворог намагається утримувати свої позиції на фронті. Нема, в мене ніде не випало карти, ні вибуха, ні взриву, ні, ні пожара, нічого. Ну, тобто, в такому плані, поняли? Так що все нормально буде. Е, таким чином, ворог намагається стримувати, стримувати, е, як би сказати, натиск наших військ і таким чином намагається, це, знаєте, більш психологічна якась така, я би сказала, атака, ніж, ніж, тому що у них, їм не вдається захватити там Бахмут, Гуляйполе, тощо, і в них касяться місяці. Так, віршик же ж вам дивлюсь. Хм. Що вам таке почитати? Що вам таке почитати? Чуже горе не болить, чуже горе не пече, хоч, бува, здається, мить і жалю сльоза тече, та проходять старі дні, підставляє час плече. Так завжди є у житті. Чуже горе не пече. От такий вам віршик. Лебеді над морем, ноги у піску, чорне та червоне у собі несу. Думка полетіла. Зупинись, стривай, все, як я хотіла. Вересневий рай. У моїм волосі засина зоря. Ранок, море, осінь, хвилі, всесвіт, я. Ось такі вам віршики. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. З усіма іншими, як заслуговують. Пока-пока!